Доброго дня! У мене тут успішний класний українець Іван. Розкажи, чим займаєшся?
Привет, Вика. Компания Be Happy под собственной торговой маркой производим персонифицированные подарки, импульсные продажи.
Виробляєте де? Тут в Європі чи в Україні може?
Чотири країни виробляємо: Китай, В'єтнам, Польща і Україна.
Як складно було зайти на полиці Ашану?
Нереально складно. Чесно кажучи, це шлях довжиною десь 5 років. Це участь в міжнародних виставках і, власне, байера з Ашана ми споткали на п'ятій виставці в Нюрнбергу. Виставка називається Spielwarenmesse. І нам пощастило отримати його контакт. І він був не один, з асистентами. І я подарував йому кубки з іменами асистентів, ручку з іменем байера. І завдяки цьому отримав його особисту візитку, дозвонився до нього, і ми почали співпрацювати.
Оце лайфхак! В цілому, міжнародна торгівля посередницька як бізнес. Ти як бізнесмен, який має, я так розумію, що в тебе не тільки це бізнес, в тебе є ще якісь інші види діяльності, правильно?
Є, це один із видів діяльності.
Так.
Так.
Чи це хороший бізнес з бізнесової посередництво?
Це не посередництво.
А, ви виробники точно.
Ми виробники, і у нас дистриб'юція.
О.
Ми виробляємо і продаємо власний товар в сітєвих гіпермаркетах.
Угу.
І так само маємо власний канал e-commerce. Запрошую на сайт behappygifts.pl.
Що можна купити на сайті?
Подарунки, подарунки, гаджети на різні оказії.
Окей, які мінуси співпраці з Ашаном, якщо можна їх назвати?
Якраз сьогодні розмовляв зі своїм потенціальним партнером і говорили на цю тему. Мінусом є те, що це глобальна сеть, яка не встигає обробляти ваше замовлення. На жаль, часто буває так, коли стенди пусті, а вони не можуть зробити замовлення, тому що у менеджера немає часу. Ми розуміємо, що ми втрачаємо, але, на жаль, ми не впливаємо на ці процеси.
А скажи, будь ласка, чи український товар, чи ти зацікавлений в співпраці як компанія з українськими якимись виробниками класними?
Я співпрацюю з українськими виробниками, в тому числі, до речі, компанія Місл робить такі брелочки з фанери.
Клас! Супер! Власне, чи можуть українці зв'язуватися, пропонувати тобі?
Так, звісно, ми вводимо українців на полки Ашан. У нас є ще одна послуга. Ми предоставляємо таку послугу, як введення товару по агентському договору. І тут у нас трошечки далі є український бренд Югерс, дуже відомий. Він продається через наш контракт.
Слухай, <laughs> я, власне, кажу людям, що агенти класний бізнес. От ти як агентська тоді діяльність, чи тобі подобається? Ну, чи як вважаєш, чи це хороша діяльність?
Ну, це хороша діяльність в першу чергу для тих, кого ми заводимо на полку, тому що він потрапляє швидко на полку Ашан. Бо, як я казав, що у мене, наприклад, шлях був 5 років. І, як ви бачите, В цілому маркеті нема вільних полок. Це говорить про те, що у них нема проблем з постачальниками, у них є проблеми з вільним місцем. І новому постачальнику дуже важко трапити на полку. І, власне, через наш контракт вони потрапляють зразу же.
Я однозначно рекомендую. Я завжди кажу, якщо вже хтось зробив, на що вам робити самому? <laughs> Ідіть, рухайтеся. Залишаю в описі до цього відео контакти Івана. Якщо хтось хоче в Ашан виходити, купуйте, підтримуйте українських підприємців в Ашані і на сайтах. Дякую тобі дуже за інтерв'ю.
Віка, гарно дякую.
Українці, вірте в себе, пробуйте, робіть все можливо, а з агентами і посередниками швидше.